А в дитячий садочок. Ми тут виховуємо дітей. А зібрались ми, тому що в нас сьогодні свято 8 березня. І тому ми всі такі гарні. Мами супер, мами клас, лучше ні! Нет у нас. Супер, двіжце клас, двіжце двіж це супер, двір це клас, двіж це просто, дві про нас.

Дорожній знак, перед яким треба зупинитися. Місце парковки для кораблів. Один и тот же, вкусный, хрустящий. А если еще туда добавить вкуснейшую сгущеночку сладенькую, это не заменимый вкус. А мороженое, боже мой, какая вкусная. А если сверху полить вкусный. Два,